Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І сьогодні ми в цей такий сонячний день поговоримо про наші мийки високого тиску. Але перед тим, як ми почнемо, я запрошую вас підписатися на цей канал і поставити лайк. Давайте, щоб я не перевіряв, скільки у нас там відсотків підписано дивиться, не підписано, скільки нас дивиться. Давайте підпишемось, нам приємно, нас це мотивує робити нові відео для вас швидше, краще і більше. Все, починаємо. В нашому асортименті є чотири мийки, це чотирнадцять бе, шістнадцять бе, шістнадцять ер бе і вісімнадцять ер ай. ер ай виділяється тим з усіх інших, що тут безщітковий двигун, але ми до цього повернемося трошечки пізніше. Як ви бачите, навіть ось так візуально можна оцінити, що ці дві миєчки, вони такі простіші, а ці такі більш серйозні. І серйозність в них виділяється не тільки в тому, що тут одразу є куди намотати шланг. Як ми бачите, тут в шістнадцятій, в чотирнадцятій вони просто так от тримаються на ось таких штучках, але і це вже є насправді добре, оскільки коли ви купляєте мийку, у вас вже вона така, знаєте, є все одразу для роботи і все одразу для нормального зберігання. Чому це плюс? Бо коли ви все помили, поскладали, ви просто так от взяли миєчку, чикс, і повезли, завезли собі в гаражик там чи в якусь кладовочку і поставили. Вам не треба окремо тягатися з кабелем, окремо зі шлангом і так далі, і так далі. Все разом. Як ви бачите, на всіх наших мийках є одразу ось такі вушка, куди ви можете повісити кабель живлення. Ідемо далі, що ще спільне для всіх наших мийок. Я знаю, що існують мийки, в яких цього немає, і для мене це було відкриттям. Зараз я розверну ось цю мийку, наприклад. І ви бачите, що тут є такий відсік для автошампуню. Це не піногенератор, не плутаємо. І насправді це дуже зручно, оскільки бувають мийки, де цього відсіку або немає взагалі, і вам треба розводити у відрі, і потім з цього відра вже брати воду і нею мити, або це може бути окремий резервуар. Якщо ми беремо те, що це окремий резервуар, і якщо, не дай Бог, ще короткий шланг, і вам треба помити машину, обійти її з усіх сторін, то це стає проблемою, оскільки, окрім того, що вам саму мийку ще треба вести, вам ще треба вести цей окремий резервуар. Не обирайте такі мийки, це незручно. Так от, такі бачки для автошампуню є на всіх наших мийках. Але це, знаєте, автошампунь – це назва така умовна, мити ним можна, в принципі, все. І ось таку бруківку, як тут, і стіни, і паркани, садові меблі, наприклад, не знаю, мотоцикли, лодки, басейни, все ним можна мити. І в цілому, не думайте, що мийки високого тиску – це автомобільні мийки. Це не так. Це мийки, які миють, в принципі, все, що ними можна помити. Що далі спільного у всіх мийок? У них у всіх є грязеві фрези. Вони ще можуть називатися турбофрези. Це штука, якою категорично забороняється мити автомобіль, оскільки ваше ел ка пе може постраждати. В чотирнадцятій, шістнадцятій, першій, шістнадцятій, другій ця турбофреза виглядає приблизно ось так, у вісімнадцятій вона виглядає ось так. Турбофреза найчастіше використовується для того, щоб якраз працювати ось такою бруківкою, на якій я зараз стою, або з плиткою, або для того, щоб відмивати бетон. Для бетону, так, звісно, є ще окремі насадки, там, за щітками, але турбофреза – це класна штука, якщо у вас є забруднення від землі, наприклад. Продовжуємо марафон спільного з наших мийок, і якщо ви будете дивитися якісь огляди інші на ютубі, ви побачите, що треба брати одразу хорошу комплектацію, де є там всякі переходнички, фрезочки, І, звісно, є піногенератор, оскільки як не крути, хоч мийка, і щоб мити все, а не тільки машину, більшість її беруть для того, щоб мити машину все ж. І піногенератор – це важлива штука. І вгадайте, що? В усіх наших миєчках є піногенератори. Ось цей піногенератор саме наворочений в вісімнадцятій, ось такий піногенератор в усіх інших наших миєчках. Якщо ви хочете побачити тест, як ми миємо щось нашими мийками, напишіть про це в коментарі і одразу пропонуйте, що саме мити. Але давайте домовимося одразу, не стримуйте себе в бажаннях. ем ка ес ми, звісно, не помиємо, але щось цікавеньке можемо. Спринтер мить не будемо, якщо що. Ну, якщо ми вже заговорили про комплектацію, то в абсолютно усіх наших миєчках є ось такий фільтр грубої очистки. Там всередині є ще один фільтр, але я раджу слідкувати завжди за цим, щоб зайвий раз не лазити всередину мийки. Сильно простіше слідкувати за цим. Бо якщо ви тим більше користуєтесь десь на дачі, в гаражі, там вода якась технічна може бути, або якщо зі скважини там може бути і пісочок якийсь, то краще все ж з отакою штучкою працювати і слідкувати саме за нею, саме за зовнішньою. Ось вона, бачите, ось тут накручена. Йдемо далі. Дуже важливе питання для мийок високого тиску – це помпа, а саме її матеріал. Помпи бувають трьох видів – пластикові, композитні, металеві. Металеві, вони ж алюмінієві. І пластикові, очевидно, що най... найненадійніші. Складне слово таке, але так воно і є. І вони зустрічаються в найбюджетніших мийках. Далі йде композитні, такі середні, і найкрутіший варіант – це, звісно, метал. В усіх наших чотирьох мийках помпи алюмінієві. Ну і переходимо до комфорту. Довжина шлангу ось цього, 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 цього. Раніше вони у нас були коротші, але якщо ви дуже уважні, ви помітили у нас позначку двадцять двадцять один в усіх мийках. І перші покращення, які були зроблені під цією позначкою двадцять двадцять один, це довжина мережевого кабелю і довжина самого шлангу. Вважається, що якщо у мийки шланг менше чотирьох метрів, то ним вже дуже-дуже складно помити машину. А взагалі я не рекомендую розглядати мийки, у яких шланг менше шести метрів. Для покупки додому, для того, щоб мити щось ним, плитку, машину, басейн, неважливо. Якщо шланг менше шести метрів, то добре подумайте, чи треба вам така мийка, бо це буде не дуже зручно, вам треба буде з нею бігати весь час, не тільки з пістолетом, ось так ходити там мити, а і з самою миєчкою отак ходити. Це не дуже зручно. Так от, довжина шлангів у наших мийках чотирнадцята, шістнадцята і ще одна шістнадцята вісім метрів. В вісімнадцятій цілих дванадцять метрів. І ще одна така зручна штука в вісімнадцятій і в шістнадцятій. Зараз я їх розверну. Ви бачите, ось тут такі рукояточки. Тут шланг подається в саму котушку. Тобто вам не треба якось там колхозити, щось кудись запускати. Тут одразу просто розтягнули, закрутили, як подовжувач. Все дуже зручно. І тут така сама штука. Так само тут шланг заходить одразу в котушку.
Ну і прийшов час поговорити про продуктивність цих всіх мийок. Найменша дає триста дев'яносто літрів, середненькі шістнадцяті дають чотириста п'ятдесят літрів, а вісімнадцята цілих п'ятсот двадцять літрів на хвилину. І з цього витікає, що у них, скоріш за все, різна потужність двигуна. Тут тисяча вісімсот, дві тисячі ват, дві тисячі ват, три тисячі ват. І тут ще й двигун безщітковий, що значно подовжує термін експлуатації і мийки, і двигуна в цілому. А якщо ми сюди додамо те, що помпи тут алюмінієві всюди, це ще плюсик до довжини експлуатації і, звісно, класично для Dnipro-M три роки гарантії. Про всяк випадок уточнюю, три роки гарантії на всі мийки. Та й не тільки на мийки, на майже весь інструмент три роки гарантії. І взагалі, знаєте, класично вважається, що для того, щоб помити машину, треба мінімум сто двадцять сто сорок бар. І всі ці мийки проходять цей поріг. чотирнадцята має сто сорок бар, шістнадцята сто шістдесят бар і вісімнадцята сто вісімдесят. Я думаю, що в цей момент ви такі, а, так от чого чотирнадцята, шістнадцята, вісімнадцята. Да, все саме так. Забув сказати про допрацювання ще в мережевому кабелі. Раніше вони всі були три метри, тепер абсолютно всі мережеві кабелі п'ять метрів. По великому рахунку у вас тут вісім плюс п'ять – тринадцять метрів, тринадцять – тринадцять, а тут п'ять плюс дванадцять – сімнадцять метрів такого радіусу, щоб вимити все навколо. І себе, і сусідів, і все, все навколо. До чого дістанете. А ще цікавий нюанс. Ось ця миєчка вісімнадцята ар ай має шланг дванадцять метрів, що дає змогу по радіусу охопити чотириста п'ятдесят квадратних метрів без переміщення мийки. Це, я розумію, це суха математика, там є купа факторів, які на це впливають, там дерева, кущі, бла-бла-бла, але чотириста п'ятдесят метрів квадратних, вдумайтесь в цю цифру. У нас держава видає на побудову житла дві сотки. Ви можете дві таких території помити, не переміщаючи мийку. І давайте зараз окремо поговоримо про шістнадцяту бі ер і вісімнадцяту ар ай. Тут можете бачити ось такі фрези. І що воно таке? Бачите, тут одразу встановлена одна фреза нульова. Ми її можемо замінити на, наприклад, сорок градусів. І якщо ось тут чотирнадцятій і на шістнадцятій Б ви будете регулювати струмінь ось такою штукою, то тут вам вже треба замінювати фрези. Комусь зручніше, комусь незручніше, але, як на мене, така штука сильно надійніша і сильно ефективніша. Бо навіть нульовою фрезою ви можете вибивати супер, якісь, знаєте, суперсерйозні пошкодження. І ще, якщо вам треба відрегулювати кут нахилу цього розпилення, ви просто обертаєте ось цей латунний чи мідний фітінг, затискач, не знаю, як правильно називається, напишіть в коментарях. І ми можемо бачити, що фреза потихеньку, потихеньку повертається. На шістнадцятій бі ер така підставочка під фрези кріпиться на самому пістолеті. На вісімнадцятій фрезами все так само, але вони кріпляться ось тут ззаду, плюс тут є ще окремо така грязєва фреза. На шістнадцятій вона реалізована ось такою більш довгою насадкою. Так, повертаємо це назад.
І ще однією з фішок шістнадцятої можна назвати ручку, яка піднімається. Це і для зручності і зберігання, і транспортування дуже комфортна функція. Пістолети. Дивіться, в ось цих чотирнадцять, чотирнадцять Б, чотирнадцять Б Р, а вони ідентичні. В них шланг вставляється на ось такому фіксаторі. Чикс, і все, він зафіксувався. Давайте його витягнемо. Все таки, знаєте, як стандартний садовий фітінг. По розмірам ні, але механіка та сама. І запобіжник випадкового включення реалізований наступним чином. Знизу є ось така кнопочка, все, не натискається. Тут пістолети ідентичні. Ну, окрім того, що тут у нас фрези, а там вбудований регулятор ширини. В вісімнадцятій пістолет відрізняється. Бачите, що тут металева трубка вже йде через весь пістолет, і тут вже фітинг накручується. Тут насправді всі діляться, знаєте, на таких два табори. Комусь зручніше на такій клацалці, як я просто кнопочку нажав, дістав. Хтось каже, що надійніше різьбове з'єднання. Ну, у кожного своя правда. Кому як зручно насправді, той таке і обирає. Запобіжник від випадкового включення тут реалізований інакше. Бачите, знизу тут кнопочок немає. Тут в самій кнопці є ось така відкидна качелька, яка відкидається і все. Кнопка вже не натискається. Також я забув сказати, що в шістнадцятій Б Р і вісімнадцятій Р I є ще окрема фреза для того, щоб наносити миючий засіб, там, шампунь з цього бачка, який розташований ззаду. І так само він регулюється, всі фрези регулюються так обертом. Ви бачите, вона провертається і дає вам змогу вибрати необхідний вам кут. Фрези в цій і в цій однакові, нуль градусів, просто така струя, п'ятнадцять градусів, двадцять п'ять градусів і сорок градусів, і п'ята фреза – це для нанесення автошампуню. Для кого яка мийка? Ми вже розібралися, що всіма можна мити машини, але машина – це далеко не найскладніше завдання для цих мийок. Усіма мийками можна мити машини, велосипеди, мопеди, не знаю, садову техніку, якусь типу газонокосарок, бруківку і якусь кам'яну кладку. Якщо ми хочемо вже мити стіну, якісь там, не знаю, щось високе, драбини, паркани, то тут я б вже рекомендував починати дивитися з шістнадцятої серії, оскільки там вже треба, щоб далі більше, сильніше бив струмінь води. Вони можуть, звісно, і високо бити всі, але питання в тому, на яку довжину струї буде вистачати потужності, бо, умовно, там через десять метрів вона вже буде лоскотати, а не вибивати вам грязюку з якихось щілин. Тому шістнадцяті мийки я б радив би для тих, у кого є паркани, які треба мити, у кого є якісь елементи, де треба високо щось мити. І вісімнадцята мийка, вона найуніверсальніша, звісно ж, бо в неї і найбільша потужність, вона і машини може помити, і всі паркани, і драбини, може черепицю мити, ви можете спокійно з нею Дах вимити весь, її потужності і довжини шлангу вистачає навіть на миття автобусів, мікроавтобусів, може навіть на якихось невеличких вантажівок. Басейни також можна мити з вісімнадцятою миєчкою ер ай, оскільки в неї потужності вистачає, щоб повідбивати там всі ці нарости, які там можуть бути в басейні. У мене ніколи просто не було басейну, але я знаю, що це проблема його нормально помити в кінці сезону чи перед сезоном. Але якщо спростити, знаєте, я б обирав би для такого дому, як, наприклад, у нас просто будиночок, самий звичайний, то я би обирав між чотирнадцятою і шістнадцятою бі. А якщо у вас там більший будинок, є басейн, є високий паркан, або вам треба мийка на ес те о, в принципі, на якусь ремонтну штуку, то я вже дивився на шістнадцяту бі ар і вісімнадцяту ер ай. Друзі, я впевнений, що я розповів не все. Тут ще б залишилось багато нюансів, наприклад, якось такі складні ручечки, які вам допомагають їх простіше транспортувати. На шістнадцятій це реалізовано трошечки інакше. Так само складається ручечка, теж дуже зручно. Знаєте, якихось дрібничок залишилось ще багато, та й ми і не тестували ці мийки. Тому я чекаю вас в коментарях, напишіть, які у вас мийки, що ви ними миєте, які, може, проблеми ви зустрічали в роботі з мийками нашими, та можна і не нашими. Давайте обговоримо це, бо, в принципі, як ви могли помітити, що навіть на цих мийках ми читаємо ваші коментарі, враховуємо ваші побажання в розробці нових інструментів і в покращенні старих. Тому нам дуже важливий зворотній зв'язок від вас. Напишіть також в коментарях, як нам протестувати ці мийки, що нам помити. Я чекаю вас в коментарях, нам дуже важлива з вами дискусія, дуже важлива розмова з вами. Ну і ціни на ці всі мийки ви можете подивитися за посиланням в описі під цим відео. Там також є посилання і на наші акції, і знижки, і на всі наші салони майстерності. Переходьте, дивіться і обирайте інструмент, який потрібен саме вам. Все, я переходжу до п'яти правил завершення наших відео. Перше, це обов'язково поставте лайк, ми для вас старалися. Друге, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Третє, напишіть коментари, ми з вами вже про це поговорили, що там треба написати. Якщо ви раптом прослухали, поверніться на одну хвилину назад. Четверте, обов'язково донатьте на зе ес у, наближуйте нашу перемогу, так як можете це робити ви. П'яте, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.